Усім привіт! Якщо у вас не виходить нарощування, вчитеся працювати з молдами або ви хочете покращити свої навички у викладному френчі, то це відео створено спеціально для вас. Опираючись на власний досвід і практику, я зібрала для вас максимально корисну інформацію і крок за кроком відкрию детально кожен етап. А також покажу, як уникнути поширених помилок під час роботи з верхніми формами. Поїхали! Фундаментальною помилкою є неправильна хімічна підготовка нігтів перед нанесенням покриття. Це дуже важливо, тому що без правильної підготовки жодне покриття не буде триматися належним чином. А починається все зі знежирення нігтів. Знежирювач має бути якісним і без жодних зволожувальних компонентів. Ви можете перевірити роботу знежирювача, просто нанести його на шкіру навколо нігтя, він має швидко випаруватися та після себе залишати наче такий білий наліт. Це свідчить про те, що він правильно підсушує пластину та знежирює її. Якщо руки вологі, то зазвичай і нігті мають в собі зайву вологу. Тому ми наносимо спочатку дегідратор на пластину, він прибирає цю вологу, ну а далі вже ультрабонд. Цей засіб створює липкий шар на нігтєвій пластині і завдяки якому забезпечується міцне щеплення між базою і нігтем. У двох словах він працює як двосторонній скотч. Ще дуже поширена помилка – це невірно підібране базове покриття, також відоме як база. Як не крути, під нарощування потрібно брати кислотну базу, щоб вона добре тримала матеріал. Я раджу брати базу середньої рідкої консистенції, вона швидко проникає між лусочками нігтя, створюючи надійну основу для твердого матеріалу. Оскільки вона кислотна, то наносити її треба тонким шаром, щоб не нашкодити нігтям і уникнути хімічного опіку. Ретельно промазуємо весь нігтик пензлем із флакона або будь-яким для вас зручним пензликом і сушимо в лампі одну хвилину. Важливо, щоб база була пластичною. На таких базах пише рабер-база або у складі має бути каучук. Тоді база повторюватиме всі вигини пластини і не дасть відшарувань. Сьогодні зробимо сучасний мигдаль, або його ще називають готичний мигдаль, тому покажу все на цих формах. У мене тут вже сформований апекс, це найвища точка на нігтику, і це ж наша зона стресу. Такі форми дають можливість відпечатати одразу готовий нігтик без вирівнювань і так далі. Ще в таких форм дуже гарно виражена арка і виглядає це просто чудово. Також дівчатка часто помиляються при виборі розміру верхньої форми. Як правильно підібрати форму саме під ваш нігтик? Прикладаємо форму до пластини. Форма має стати на ніготь без натиску і точки вросту мають бути закриті формою. Тобто форма має нібито продовжувати ваш нігтик так, щоб не утворювалися сходинки. Якщо ви бачите, що з одного боку все супер, а з іншого форма вже заходить на палець, то беремо форму трошки меншу і ще раз перевіряємо так, як на відео. Ця форма вже ідеально сидить на нігтику, вона легесенько стала без натиску і прекрасно перекриває точки вросту. А отже, вона нам підходить. І за цим принципом ми маємо підібрати під кожен нігтик.
Тепер про молди. Це такі силіконові вкладиші, які спрощують роботу як новачкові, так і майстру під час викладного френча. У мене є цілий набір таких молдів для створення основи френча і самого френча. В минулому відео я показувала, як зробити френч, а потім основу. Але сьогодні ми зробимо спочатку основу, а потім вже простикуємо декоративний кінчик. Молди і форми в мене однієї тієї ж фірми, тому я підбираю розмір в розмір. На формах є номери, і під ці номери я підбираю відповідний молд. Нам потрібен будь-який густий прозорий матеріал, це може бути база, білдер-гель, гель-желе. Головне, щоб матеріал був в'язкий і прозорий. У мене це білдер-гель від фірми Gama. Гелем промазую повністю всю форму в середній шар, щоб не надто сухо було. Тоді молд добре закріпиться у формі і не буде з'їжджати. Я бачила, як дівчата притримують пінцетом під час просушки, тому що молд не хоче триматися. Тому що я знову-таки наголошую на тому, що матеріал, на який ви кріпите молд, має бути густим. Далі беремо сам молд, складаємо його навпіл і, як на відео, саджаємо у форму. Можете собі допомагати пальчиками або ж апельсиновою паличкою. Наше завдання сьогодні – встановити молд так, щоб лінія основи у нас була рівною. Для самоперевірки перевертаємо форму, і тоді ми будемо бачити, який вигляд матиме наша основа. В попередньому відео ми орієнтувалися за вусиками френча, але тут ми про них забуваємо і дивимося лише на основу, щоб у нас вона була симетрична і рівна, бо зараз ми викладаємо саме її, а потім уже посмішку. Нічого страшного, якщо у вас є зазор між молдом і формою по лінії паралелі. Туди ми потім нанесемо гель, і воно все добре вирівняється, а нігтик буде ідеальним. Після того, як ми зафіксували молд у формі, відправляємо в лампу на просихання на 30 секунд. І переходимо до викладки матеріалу. У мене це густий полігель від фірми ДНК в ніжно-рожевому відтінку. Формочкою, наче лопаткою, ми набираємо матеріал і розподіляємо його пензлем або апельсиновою паличкою. Він дуже дрібнозернистий, що дуже круто, тому що чим дрібніші частинки акрилу в такому гелі, тим легше буде йти робота. Формочки вже просохли і ми можемо продовжувати роботу. Сьогодні ми працюватимемо в два етапи. Це перший етап, коли ми набираємо матеріал і розподіляємо його за формою тонким шаром з відступом від початку форми. Тобто весь матеріал ми стягуємо ближче до центру форми і також з боків, закриваючи наші боки паралелі. На цьому етапі ми не стикуємося з нігтиком, а просушуємо форму вже з полігелем. Що нам це дає? Це послужить гарантією, що під час стикування з нігтиком не буде залисини і нестачі матеріалу в точках вросту, бо тут вже є тонкий шар просушеного полігелю. Ось така хитрість, це дуже крутий лайфхак для новачків і для тих, хто робить сам собі манікюр. Переходимо до другого етапу. Також набираємо матеріал, але вже менше, тому що зараз нам треба тільки пристикувати форму до нігтика. Розрівнюємо до середини ложа і стикуємо під кутом 45 градусів, поступово опускаючи форму, щоб нігтик не був злітним і щоб не було повітряних кишень. Потім я розкажу, як з ними боротися. Підхоплюємо ультрафіолетовим ліхтариком, відправляємо в лампу на повне просихання, після чого ми вже можемо знімати форму.
Тут добре видно правильну архітектуру нігтика, це все завдяки верхнім формам і правильному встановленню. Нижня паралель у нас плавно піднімається нагору, так і повинно бути. За бажанням її ще можна підняти за допомогою пилочки. Те ж саме ми проробляємо і з іншими пальчиками. Не забуваємо, що працюємо в два етапи. На першому етапі часто припускається помилок, коли не прибирають матеріал із зони, де форма стикується біля кутикули. Полігель у цій зоні потрібно прибрати повністю, інакше він так заполімеризується і на наступному етапі вже не вдасться так щільно підтиснути форму біля кутикули, і там буде висока сходинка. Ну, а чим можна прибрати ось цю дрібну стружку, яка залишається в таких делікатних зонах? Вона легко прибирається пилкою або фрезером. Я раджу робити це апаратом, бо фреза маленька і нею можна дістати навіть у важкодоступних місцях, не травмуючи шкіру. Також фрезою можна підправити і сам бортик основи, щоб надати йому чіткості. Бувають такі моменти, що десь прогавили і форма з'їхала вбік, ну а ложе вийшло нерівним. І ось тут проявляється величезний плюс цього нарощування, що навіть після полімеризації на цьому етапі роботи ми можемо все ще виправити пилкою і навіть довжину. Після того, як прибрали все зайве фрезою, пензликом прибираємо пил і, якщо потрібно, проходимося ще пилочкою по поверхні. Потім заводимо пилку під ніготь і опилюємо основу. На цьому етапі ви можете зробити його гострішим, ну або ж навпаки більш круглим. Дуже легко тут наламати дров через неправильну постановку пилки. Ми її заводимо під кутом, ні в якому разі не ставимо її паралельно, інакше лінія, де мають закінчуватися наші вусики, ми просто спиляємо. Ну а чіткої красивої посмішки вже точно не вийде. Тут я покажу вам помилку, якої я припустилася під час встановлення форми, через яку з'явилися ці повітряні кишені, про які ми вже згадували. Ну, якщо вже так сталося, то як це виправити? По-перше, їх треба прибрати фрезою або пилкою, щоб уникнути відшарувань. А виправляти їх будемо рідким полігелем, його ще називають ботл-гель або ліквід-гель. Обираємо колір тон в тон, ну або щось наподібне до основи. Додаємо гель у ті зони, де у нас вийшли залисини, і все, ніхто навіть нічого не помітить. Цей лайфхак я вже показувала в попередньому відео, але багато хто так і не зрозумів, що до чого. Я сподіваюся, що тут змогла вам краще пояснити, навіщо ми це робили і як легко можна виправити помилку, якщо ви вже її припустились. Наступна помилка полягає у промальовуванні лінії посмішки, а точніше в її чіткості. Я буду малювати чорним гель-лаком фірми Луна, ну а пензлик я взяла з ворсом на 9 мм.
І так, здавалося, що тут нічого немає складного, все виглядає дійсно дуже легко. Ну, справді, в промалюванні складності немає, а ось в чіткості лінії є. Ми ж створюємо цю лінію для чого? Щоб надати акцент, і він повинен бути рівним. Так ось, моя вам порада. Коли ви вже промалювали всі нігтики, просушили, робіть опил на цьому етапі. Тому що гель-лак, який вийшов на сам ніготь зверху, буде легше прибрати зараз. Бо коли ми вже пристикуємо саму посмішку, то зверху над чорним гель-лаком у нас з'явиться об'єм гелю, і допилятися до тієї ж лінії вже буде складніше. Переходимо до самого френчу. Я прикладаю форми до нігтика і ставлю крапку, де в мене закінчується основа. Це потрібно для того, щоб я могла орієнтуватися, на якій довжині мені кріпити декор. Використовуючи контрольну точку, ви зможете визначити очікувану довжину і встановити орієнтири, щоб нігті вийшли правильної довжини. Ну і щоб не було так, що мізинець виявився найдовшим. Таке буває, тож варто відміряти це до встановлення форми. Переходимо до найпрекраснішого і найзахопливішого етапу роботи – викладання декору. Я буду використовувати ракушки такого зеленого кольору з чорними прожилками. Я помітила, що саме такий декор зараз дуже популярний, ну і він дуже гарно переливається на сонці. Звичайно, жодний викладний френч у мене не обходиться без золота. Його, в принципі, можна додавати в будь-який дизайн, він точно його не зіпсує. Ну а головною складовою у мене буде чорний вітражний білдер гель. Ви колись бачили таке? Це жорсткий гель від фірми Fox. За консистенцією він густий і підходить для нарощування як на верхні, так і на нижні форми. Ну а викладні френчі мають по-особливому гарний вигляд. І так, починаємо. Насамперед, нам потрібно промазати форму прозорим гелем, щоб встановити наш декор. Чому саме прозорим, а не вітражним? Вітражний гель вже містить в собі пігмент, і це може трохи вплинути на відтінок декору. Ну а ось прозорий гель такого ефекту не дасть, і це саме те, що нам потрібно. Викладаємо наш декор. Тут один важливий момент. Якщо ви хочете, щоб більш виділялися ракушки, то викладайте їх першими. У мене акцент буде саме на них. Отже, спочатку кріплю ракушки, ну а потім вже все остальне. Ракушки я поламала на великі і маленькі частинки, так зручніше їх розподіляти і вкладати у форму. Далі я згадала, що в мене ще є блискітки зеленого кольору, і я вирішила урізноманітнити ними дизайн. Чесно, була в шоці від того, як вони гарно доповнили всю картину. Тому не бійтеся експериментувати. Усе, що ви пробуєте вперше, додає вам як досвіду, так і впевненості в собі.
Тепер в самому кінці я додаю наше золото і розподіляю вже в хаотичному порядку. Тут ідеалізувати не особо то й треба, тож просто звільніть уяву і творіть. Все це я не просушую, а відразу, так би мовити, заливаю вітражним гелем і розподіляю тоненьким пензликом. Тут найчастіше припускаються помилки в тому, що використовують недостатню кількість матеріалу на бічних стінках, через те вони стають дуже крихкими і ламаються. Також важливо стежити за тим, щоб гелю вистачило для того, щоб пристикуватися в зоні, де мають бути вусики. Нехай там буде більше гелю, ніж його не буде зовсім. Гель ми розподілили, перевертаємо форму і дивимося, щоб не було лисих ділянок. Ну а тепер стикуємо з нігтиком. Плавним в'їжджаючим рухом ми з'єднуємо нашу основу з френчем і підхоплюємо ультрафіолетовим ліхтариком. Це важливо. Після чого перевертаємо пальчик і пензликом доводимо матеріал. Ще одна дуже груба помилка – це не перевіряти, що відбувається під нігтем. Тут обов'язково перевертаємо пальчик і коригуємо все, що нам не подобається. Особливу увагу приділяємо вусикам френча, щоб там було достатньо матеріалу. Після цього сушимо в лампі хвилину-півтори і знімаємо форму. Усі ті самі процедури проводимо і з іншими нігтиками. Мені особисто шалено подобається викладний френч саме в таких акваріумних інтерпретаціях, тому що нігтики получаються як картина. Завжди унікальні і кожен можна розглядати вічність. Ну а всередину можна додати абсолютно все, що бажаєте. Тут ви точно нічим не обмежені. Наступна помилка стосується зняття форми. Коли всі нігтики вже зроблені і просушені, не знімайте форму одразу. Дозвольте матеріалу охолонути і зафіксувати свою форму. Тут, по суті, той самий принцип, що і під час накручування волосся на локони. Ви не одразу розпускаєте локон, а фіксуєте його, щоб він охолов. Після зняття форми прибираємо дисперсію і робимо завершальний опил. Насамперед я вирівнюю паралелі, а наступним кроком прибираю довжину нігтика. За потреби ви можете ще пройтися по поверхні, щоб зрівняти все, що вам здається не ідеальним. Під час опилювання поверхні головне тримати пилку рівно, щоб вона нікуди не завалювалася і щоб у вас не було дугоподібних рухів. Інакше так можна легко зіпсувати форму і архітектуру нігтика. Порівнюємо довжину. Вказівний і безіменний у нас мають бути одинакової довжини, середній трошечки довший, ну а великий найдовший, мізинець найкоротший. Прибираємо пил і дивимося, як нам наш виворіт.
Щоб у вас не утворювалася сходинка з внутрішньої сторони, то під час нарощування на верхні форми залишайте кілька міліметрів довжини натурального нігтя. Не прибирайте його повністю. Так вам буде простіше розрівняти матеріал з внутрішнього боку під час роботи з полігелем. Ну, а якщо вже все-таки сходинка утворилася, то вам буде легше її випиляти. Для цього раджу брати тонкі фрези з гострим кінчиком. Ними зручніше дістатися у важкодоступні місця і випиляти арку. Далі ретельно прибираємо пил і перекриваємо топом. У мене глянцевий топ від фірми Edlen. Це поки що мій найулюбленіший топ, він прекрасно наноситься і ідеально тримає глянець. Він без ультрафіолетових фільтрів і без липкого шару. Перекриваємо в середній шар, ну і сушимо в лампі 1,5-2 хвилини. Те ж саме ми робимо і з внутрішньої сторони. Щоб у нас не бруднився матеріал, його потрібно перекрити топом. Ну, а це ще додасть ще більшої прозорості нашому кінчику. Далі ми, звичайно, проводимо спа-процедури і не забуваємо гарненько зволожити кутикулу, щоб вона не пересихала. У мене сухе масло для кутикули. Ну, сухе – це те, що не залишає жирних слідів після себе. Я думаю, що це відео прогнало геть усі ваші страхи і сумніви. Гадаю, з цими знаннями ви точно захочете повторити щось подібне, і я впевнена, що у вас теж вийде зробити неймовірне нарощування.
Till the battle's won, till kingdom come.
Також рекомендую переглянути ще мої дві роботи – це вітражний френч і туторіал по молдам. Зараз ви їх бачите на екрані, вони вартують вашої уваги. А вам велике спасибі за перегляд. З вами була Анна і до нових зустрічей!